Добрий день, любі дітки! Сьогодні запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. А розмовляти будемо сьогодні про дерева та кущі. Діти, сьогодні я запрошую вас до подорожі у весняний ліс. В подорож цікаву ми вирушаємо, багато цікавого в лісі відшукаємо. Тож вирушати до лісу вже час, зелена краса чекає на нас. Ми, діти, у лісі. Послухайте звуки лісу. Що ви чуєте? Шелест листя, спів пташок, звуки тварин. Що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи, комахи. Ліс, діти, це унікальна екосистема. Ліс схожий на великий будинок. А які дерева ростуть у лісі? Дуб, береза, осина. Які рослини, окрім дерев, ростуть у лісі? Кущі, різні трави, лісові квіти, ягіди, багато різних грибів. Які тварини живуть в лісі? Вовки, лисиці, зайці, їжаки, дикі кабани, білки, ведмеді та інші. А які ж комахи? Гусені, мурав'ї, метелики, різні жуки. Живуть у лісі пташки, дятли, сови, синички, сойки, яструби та інші. Добре гуляти лісом, чисте повітря, краса дерев. А тепер давайте розберемося, які ж бувають види лісів. Якщо в лісі ростуть лише дуби, то це діброва. Якщо ростуть лише берези, це березняк. Лише сосни ростуть – сосновий бір.
А ліс, у якому ростуть лише ялини, це ялинник. А який ліс називають мішаним? Там, діти, ростуть різні дерева, і берези, і дуби, і клени, і осини. Тому його називають мішаним. Якщо в лісі ростуть сосни та ялини, хвойні дерева, то він який? Хвойний. А якщо ростуть різноманітні дерева, окрім хвойних, то цей ліс називаємо листяним. Ліси – це зелена краса України. Її необхідно відповідно оберігати. Діти, сподіваюсь, що ви правильно поводитиметеся в лісі, в парку чи у сквері. Адже природа потребує вашого захисту. Ви вже знаєте багато правил, які треба знати, якщо ви гуляєте у лісі або у парку.
Я сподіваюся, діти, вам заняття сподобалось. До нових зустрічей!